Вітаю! Сьогодні поговоримо про один інструмент, який вирішує, знаєте, таку дуже поширену і часом дратуючу проблему при роботі з відео. Це якраз той випадок, коли для якогось простого завдання ну зовсім не хочеться запускати щось велике і складне. Давайте розбиратись, що ж це за штука. От скажіть, чи бувало у вас таке, що треба просто вирізати один єдиний шматочок з довгого відео, можливо, якийсь кумедний момент з робочого дзвінка, чи там найцікавіші п'ятнадцять секунд з годинної зйомки якоїсь події? Здається ж, що може бути простіше, правда?
Але ж ні! Зазвичай для цього доводиться відкривати справжній космічний корабель для відеомонтажу. Програма довго завантажується, потім треба створити проект, імпортувати файли, і це все заради того, щоб просто відрізати початок і кінець. Це, знаєте, ніби використовувати вантажівку, щоб перевезти одну коробку сірників. Абсурд.
Але, на щастя, для таких от точкових завдань існують спеціалізовані, легкі і, що найголовніше, неймовірно швидкі рішення. І сьогодні мова піде про одне з найкращих у цій категорії.
Ім'я цьому рішенню – AVIDemux. Його дуже влучно називають саме так – швейцарський ніж. Бо він створений не для того, щоб монтувати складні фільми, а для швидких, точних і, погодьтеся, дуже потрібних операцій з відео.
Так, і що ж робить його таким особливим? Давайте поглянемо на три ключові переваги. По-перше, звісно ж, це швидкість. Ті завдання, на які у великих редакторах йдуть хвилини, тут виконуються буквально за секунди. По-друге, збереження якості. Це надважливо. І по-третє, це, мабуть, один з найпростіших способів швиденько змінити формат відео.
Секрет його шаленої швидкості та збереження якості насправді криється в одній дуже простій, але геніальній ідеї. Вся справа в тому, щоб уникнути одного процесу, який роблять майже всі інші редактори.
І цей процес називається перекодування. Дивіться, коли відео зберігається у звичайному редакторі, програма, по суті, розпаковує кожен кадр, а потім знову його стискає у новий файл. Це вимагає купи ресурсів комп'ютера і, що найгірше, неминуче призводить до втрати якості. Навіть якщо вона мінімальна, вона є. А ось і він, головний секрет AVIDemux. У налаштуваннях виводу відео та аудіо є чарівний режим «Copy», тобто копіювати. І що це означає? А те, що програма не буде нічого перекодовувати. Вона просто візьме потрібний шматок даних, як він є, і скопіює його в новий файл. Ніякого рендерингу, ніякої втрати якості, все відбувається просто миттєво.
Гаразд, теорія – це чудово, але давайте вже до практики. Зараз ми розберемо, як зробити найпоширенішу операцію, тобто обрізку відео, всього за п'ять елементарних кроків.
Тут все неймовірно просто. Отже, крок перший. Відкриваємо наш відеофайл. Другий – повзунком знаходимо момент, з якого має починатися наш новий кліп, і тиснемо на кнопку з літерою А. Це наш старт. Третій – знаходимо, де фрагмент має закінчитись, і тиснемо кнопку В. Це фініш. Четвертий, і це найважливіший крок, перевіряємо, щоб і для відео, і для аудіо було обрано режим копії. І нарешті п'яте, натискаємо «Зберегти». Все, новий вже обрізаний файл з'являється за секунду.
Отже, який з цього всього ключовий висновок? AVIDemux – це не про заміну великих потужних редакторів. Ні. Це про доповнення свого арсеналу інструментів. Дуже важливо розуміти, коли який інструмент буде найефективнішим. І ось ця табличка, до речі, все чудово ілюструє. Потрібно швиденько вирізати кліп або конвертувати файл без втрати якості, а AVIDemux – це просто ідеальний вибір. А от якщо треба змонтувати складне відео з купою доріжок, переходами, музикою, корекцією кольору, ну тоді, звичайно, потрібен повноцінний редактор. Головне – обрати правильний інструмент для конкретного завдання.
Тож наступного разу, коли виникне потреба просто щось вирізати з відео, не поспішайте запускати велику програму, спробуйте цей швейцарський ніж. І це, власне, підводить нас до фінального питання. Тепер, коли є інструмент, що дозволяє миттєво фіксувати найцінніші моменти, що саме ви створите?